Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto, мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла представити вам дегустаційний набір «Чорний чай класичний». Ось такий вигляд має коробка. Вона складається з п'ятнадцяти пакетиків різноманітних сортів чорного чаю по десять грамів кожен. Такий набір може сподобатися тим, хто полюбляє саме чорні чаї. За допомогою такого набору можна визначити своїх фаворитів серед таких чаїв та зробити певний вибір на користь того чи іншого сорту. Я вважаю, що такий набір дуже зручно купувати, адже не потрібно витрачати велику кількість коштів для того, щоб спробувати найрізноманітніші сорти чорного чаю. Давайте я поближче зараз покажу вам цей набір. До складу набору входять англійський сніданок, Пеко Стронг, чорний йодований, гурія, екстра міцний, молочна ріка, чорний принц, Дарджилінг срібна гора, високогірний Цейлон, око тигра, гордість Цейлону, кавказька чорниця, крупнолистовий Цейлон, золотий маофенг та червоний порох.
Всі пакетики, що входять до цього набору, герметично запаковані. Таким чином, чай не втрачає своїх смакових властивостей десь біля року. Купуючи такий набір, ви можете у певній мірі відчути себе дегустатором та в майбутньому краще орієнтуватися у виборі чорного чаю та замовляти в житті сорти, які сподобалися саме вам. Я вважаю, що такий набір може бути чудовим подарунком для любителів чорного чаю. Якщо він вас зацікавив, силочку на нього я залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, де ми будемо знайомити вас з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!